Всем привет, ребят! Сегодня будет рубрика «Как я делаю домашку». Давно таких видосиков у меня не выходило на канале, но сегодня мы будем делать историю, зарубежку, знаем природу, українська мова и, ну, тут культура ЗБД. Ну, короче, без разницы. Начнем, конечно же, с истории, потому что это мой самый нелюбимый урок. Что ж, посмотрим, что нам задавали. Так, вот, короче, число написал. Сейчас напишу все остальное. Ну так, ось, подивіться відео, прочитайте параграф 23. Письмову відповідь на питання, за якими ознаками описані параграфі. Ну, коротше, мені лень далі читати. Зараз подивимося ответы. Ну, ось не знайшов на перше завдання відповідь. Ну що ж, поки перше написав, будемо подивимося, що там у нас друге. А друге у нас завдання.
Можно сделать еще, кстати, много.
Так, у нас написати письмо в зошиті відповідь на питання 100 112, звідки ріжки у Мойсея. Що ж, дивне завдання. Ось наче знайшов, звідки ріжки у Мойсея. Обзор. Ну, короче, сейчас будем делать. Дается пару секунд, а я буду времени читать. Хотите прикол? Звідки ріжки у Мойсея? Один чел, який перекладав Біблію, неправильно просто переклав одне слово. І це поміняло повністю всю історію. Капець. Що ж, історію ми зробили. Так, що у нас дальше? Дальше у нас іде зарубіжна. Що ж, ну, такий собі предмет. Так. Зарубіжка. Блин, шестерка. Обидно. Так, що у нас? Домашнє завдання. Скласти схему. Скласти враження від твору на ніч перед Різдвом. Що ж, я поки подумав, а ви включусь, коли придумаю. Що ж, у нас класне світло. Обидно. Наче знайшов от відповідь. Включусь, коли повністю вже зроблю все. Добре, давайте. Написав, зараз буду здавати. Так, ось додати роботу, камера, зробити фото. Чек. Так, подтверждаем. Ну що ж, ждемо, поки завантажиться.
Так, здати. Здати. Що здала? Що у нас далі там? Зарубіжну ми зробили. Зараз подивлюсь, що у нас далі. А що? А у нас далі пізнаємо природу. Ну що? Ну нам не видали зошити. Поэтому пропускаємо. Що у нас достається? Укрмова. Погнали. У нас по українській мові була контрольна, то теж скіпаємо. Що ж, вже почти всю стопку зробив. Зараз подивимося, що у мене культура, добросусідство чи зарубіжну буду робити. Тому що у нас раз один тиждень зарубіжний, другий тиждень культура добросусідства. Ну, отак, коротше. Ось завдання. Переглянути відео і презентацію, підготувати проєкт на тему українські, які високі здобутки в громаді здоров'я. Ну, зараз пошукаємо.